Літня екологічна школа розпочинає свою роботу у Вінниці. Під час цього навчання проводитимуть екскурсії зі споглядання птахів. Участь у екологічній школі безкоштовна і за попередньою реєстрацією. Серед локацій – Центральний парк імені Леонтовича, Вишенський став та набережна Південного Бугу. Більше розповість Антон Калінчук, заступник начальника відділу розвитку туризму департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Пане Антоне, мої вітання.
Доброго дня.
Власне, що таке літня екологічна школа?
Це триденний табір для дітей віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років, який буде проходити три дні, п'ять змін. П'ять змін в липні та серпні, де діти будуть плавати на сапдошках, вивчати там першу медичну, медичну допомогу. У них там будуть різні екскурсії там, по дикоросах, по Сабарівському лісі, по нашій екологічній стежці Коцюбинської, яку ми минулого року зробили та запустили. Також в них будуть там мотузковий парк, ну такі типу активні атракції також в них мають бути в цьому таборі. Далі у нас в рамках цієї школи у нас буде ще п'ять-шість спецподій, якби не тільки для дітей, а й для дорослих. Це такі, як бердвотчинг той самий, з, з, з Олександром Анатолійовичем Матвійчуком, це декан природ, природничо-географічного факультету педагогічного університету. Будуть велоподорож Буга-Деснянський з Канським Володимиром Станіславовичем, завідуючий кафедри геофаку пединституту. Будуть лекції «Вікові дерева» від Євгенія Совінського. Ну, це поки в планах, звісно, але я думаю, що він погодиться. Майстер-клас з дистиляції лаванди, це щедрі лани, це будуть, ну, така виїзна екскурсія. І також виїзна екскурсія буде в, в Малій Крушлинці по, на бджільництво. То, ну, має бути така активна школа цього літа.
А яким, а яким чином доєднатися, власне, де реєструватися і це мож...
Угу. А ми будемо, ми будемо відкривати Google форми на наших Facebook-сторінках, на телеграм-каналах, також е, на сайті міської ради і на сайті, ну, на телеграм-каналах міської ради. Слідкуйте за новинами.
А якщо говорити про е, таку активність, як спостереження за птахами, чому обрали саме її?
Та воно цікаво насправді. Прокинутися, ну, там, зранку, в вихідний день, там, о шостій годині десь потрібно прокинутися, о сьомій вже е, насолодитися цим співом. Ну, Пусте місто, собі вийти, продихатися, прогулятися, випити каву, насолодитися співом птахів. Ну, це класно.
Розкрийте тоді таємницю, які ж види птахів можна буде побачити під час таких екскурсій.
Дятли, чорні співучі дрозди, чорноголові кропив'янки. Та, ну, та багато. Приходьте подивитись, послухайте.
Залюбки спробуємо доєднатися. І також рекомендуємо усім вінничанам, кому цікаво, доєднуйтеся до активності та слідкуйте за, за сторінками для того, щоб зареєструватися.
У нас, у нас три форми вже зак- закрито, ще одна форма буде відкриватися, тому можна доєднати. А по школі, по школі ми будемо запускати десь на початку липня, це для дітей.
Дуже дякую вам за роз'яснення. Так, слухай.
М. А по всіх інших е, на червень місяць, ну це спецподії, це ще для дорослих, на червень місяць і також на липень. То слідкуйте, да.
Дуже рекомендуємо вінничанам слідкувати. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Вам дякую. На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Антон Калінчук, заступник начальника відділу розвитку туризму департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради.